Привіт! Ось наш дракончик Гриня. Він тут хазяйнує, допомагає нам у господарстві, пильнує за городом, коли ми десь від'їжджаємо. Ось такий дракончик. Як він вам сподобався? Напишіть у коментах, чи гарний. Бачите, який красунчик. Красунчик відпочиває поки що. Не хоче рухатись, ну пішов уже. Він тут все перевіряє, чи все в порядку, чи нема сторонніх на городі. Ось такий дракончик. Гарний, симпатичний. Напишіть, як вам подобається він. Все, бувайте.